Что я не могу понять? Вы мне припис составляете, там мы разберемся.
Підпишіться, будь ласка, що я вам вручила припис.
Можно сразу вопрос благоустрою.
У нас есть руководство, Гагарина 18.
Ну, ты зашли.
Случайно не в курсе предложения
Проводиться робота інспекції з благоустрою з залученням представників архітектури міста по з'ясуванню законності розміщення зовнішньої реклами на фасадах приміщень магазинів та інших організацій та підприємств. Надаються приписи такого зразка, в якому пропонується надати документи, які дають право на розміщення засобів зовнішньої реклами на вказаному об'єкті. От. Дається термін 5 робочих днів для того, щоб власники рекламних засобів зовнішньої реклами надали існуючі документи погоджувальні, дозвільні або звернулися до управління архітектури для отримання таких документів. Якщо власник не з'явиться, не пред'явить документів та не подасть заявку на оформлення такої документації, буде вирішуватись питання щодо подання таких об'єктів до рішення на демонтаж. Повинна бути узгоджена відповідно архітектури, плану архітектури. Тобто я не вважаю, що така яскрава вітрина, яка закриває все, повинна бути.
А у людей інша Считайтеся з іншими думками, будь
Є думка.
А може, треба дати підприємцям вже попрацювати трохи?
Є.
Я считаю, что это дебилизм. Человек зарабатывает сейчас деньги, и тяжело в этом мире сейчас. Яскрава вона реклама чи не яскрава реклама, это дебилизм називається. Вот так. Ось от асфальтуйте, будь ласка, ями, а ви реклами. А я знаю, для чого це реклами. Для того, щоб піти в архітектуру, погодити це, заплатити гроші. У нас все на грошах. Зараз закриєте людей, люди не будуть платити налоги, не будуть зарплати платити. Оце у нас тако все крутиться. Це полегшення бізнесу називається, малого і середнього бізнесу. Полегшення. Викачка бабла. Бувайте здорові.